Доброго дня, депутати. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та спорту. На порядку денному у нас сьогодні чотирнадцять питань. Тож давайте розпочинати. Переходимо до першого питання сьогоднішнього порядку денного про погодження закордонного відрядження депутата Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області Лисенка Ніни Вікторівни.
Шановні депутати, е, розглянувши заяву депутата Зміївської міської ради Лисенка Ніни Вікторівни від одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого та розглянувши лист запрошення президента правління ХЕМС Лі Геонмока від десятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонуємо погодити закордонне відрядження депутата Зміївської міської ради Лисенка Ніни Вікторівни до Польщі для обміну досвідом з працевлаштування громадян України в Польщі. Встановити, що оплата витрат такого відрядження здійснюється за рахунок депутата Лисенка Ніни Вікторівни.
Запитання, колеги.
Я хочу прокоментувати, що е, третього квітня ми вже давали Ніні Вікторівні е, такий дозвіл, але е, в силу своєї зайнятості вона не змогла скористатися ним, тому повторно правлінням ХЕМС Ліанмока було ще раз направлено запрошення. І сподіваємося, що Ніна Вікторівна знайде час з'їздити у відрядження.
Добре, якщо немає запитань, колеги, переходимо до голосування. Хто за?
Голосуйте, Ніна Вікторівна, ви голосуєте, маєте право.
Одноголосно. Дякую. Вітаю, Ніна Вікторовна.
Дякую вам.
Виконуйте свої службові обов'язки. Так. Переходимо до другого питання нашого порядку денного про зміну найменування органу місцевого самоврядування. Доповідає Карина Заморська, начальник відділу юридичного забезпечення.
Доброго дня. Законом України про засади державної політики національної пам'яті українського народу були внесені зміни до положень статті шістнадцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, доповнивши її частиною десятою, зокрема такого змісту. Повне найменування сільської селищної міської ради як юридичної особи публічного права складається з частини, яка відповідає назві відповідної територіальної громади, загального найменування представницького органу місцевого самоврядування <clears throat> та назви відповідних району області А Р К у родовому відмінку. Скорочене найменування сільської селищної міської ради як юридичної особи публічного права не містить назви, не, не містить назви відповідних району області А Р К Тощо. Е, В зв'язку з викладеним е, пропонується змінити назву юридичної особи Зміївська міська рада на е, Зм- е, Зміївська міська рада Чугуївського району Харківської області. Е, Міському голові Павлу Голоднікову подати документи для державної реєстрації зміни назви юридичної особи в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, підприємців та громадських формувань в встановленому законодавством порядку. Керівникам комунальних підприємств, установ та організацій Зміївської міської ради при- привести назви юридичних осіб та установчі документи відповідно до нової назви юридичної особи засновника. У мене все.
Запитання, колеги? Все зрозуміло. Переходимо до голосування. Хто за дану відповідні зміни? Одноголосно. Дякуємо. Третє питання порядку денного. Про внесення змін до структури та чисельності апарату та інших виконавчих органів, е, органів Зміївської міської ради. Доповідає Оксана Примак.
Шановні присутні, положеннями е, структурних підрозділів Зміївської міської ради юридичних осіб передбачено, що структура затверджується засновником, то, тобто Зміївською міською радою. <clears throat> Е, Той проєкт рішення, який вноситься сьогодні на ваш розгляд, пов'язаний з змінами структури двох е, структурних підрозділів – відділу освіти і управління соціального захисту населення. Е, Відразу скажу, що структура не вплинула на загальну штатну чисельність, тобто в межах загальної е, штатної чисельності відбуваються зміни. <clears throat> Отже, е, відділ освіти. Для того, щоб е, привести е, до норм діючого законодавства, ми виводимо із структури е, відділу освіти лабораторію комп'ютерних технологій і затверджуємо таку структуру відділу освіти. Щас, хвилинку. Керівництво дві штатних одиниці, головні спеціалісти три штатні одиниці. Так. Е, Централізована бухгалтерія п'ятнадцять штатних одиниць і господарська група шістнадцять штатних одиниць. Е, Що стосується управління соціального захисту. Е, Управління соціального захисту е, е, набуло е, важливих функцій, це організація соціальних послуг е, населенню. Е, Особливо це пов'язано з тим, що е, протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років були прийняті нові законодавчі акти або <clears throat> внесені зміни до нормативних документів. Е, Тож, Внаслідок збільшення об'єму роботи виникла потреба в створенні окремого відділу, який буде займатися зазначеним напрямком роботи, тобто організації соціальних послуг населення. І керівництво управління соцзахисту внесло зміни, створити, внесло пропозиції створити відділ бухгалтерської служби та виплат соціальних допомог. Це питання вже давно було актуальним. І створити відділ організації надання соціальних послуг та координації соціальної роботи з чисельністю чотири штатні одиниці. Отже, <clears throat> структура управління соціального захисту населення набуває такого вигляду. Керівництво дві штатні одиниці, відділ надання адміністративних послуг чотирнадцять штатних одиниць, відділ соціальних гарантій таких чотири штатні одиниці, загальний відділ три, відділ у справах ветеранів та учасників війни дві штатні одиниці, відділ бухгалтерської служби та виплати соціальних допомог три штатні одиниці і відділ організації надання соціальних послуг та координації соціальної роботи чотири штатні одиниці. Таким чином, у своєму проєкті рішення ми пропонуємо затвердити структуру Зміївської міської ради та її виконавчих органів з урахуванням викладених вище змін. У мене все.
Дякую. Запитання, колеги. Все зрозуміло. Переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни? Хто за?
Дякую.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших підрозділів. Доповідає Олена Пилипенко.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, пропонується на ваш розгляд проект рішення Зміївської міської ради про внесення змін до програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, територіальної оборони, добровольчих та інших військових формувань на території Зміївської територіальної громади Чугуївського району Харківської області, затвердженої рішенням тридцять восьмої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання від сьомого лютого двадцять третього року номер дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири. Зміни пропонується внести такі до заходів цієї програми, враховуючи звернення від відповідних органів, і доповнити наступними пунктами. Субвенція з місцевого бюджету обласному бюджету на капітальні видатки для забезпечення матеріально-технічними та іншими ресурсами і майном військових частин з метою відсічі збройної агресії проти України. Передбачити у програмі кошти в сумі шість мільйонів вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень.
Інший пункт – субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на придбання ноутбуків з операційною системою Windows одинадцять Pro та лазерного принтеру Canon для Чугуївського районного територіального центру комплектування. Передбачити в місцевому бюджеті кошти у сумі шістдесят тисяч гривень. В зв'язку з цим обсяг коштів на виконання програми збільшується до двадцяти чотирьох мільйонів двісті сорок чотири тисячі шістсот гривень. Прошу погодити та винести на розгляд сесії.
Дякую. Запитання, колеги. Немає. Переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни? Рішення прийнято. Дякую одноголосно. Так, п'яте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Зміївської міської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідає Єлизавета Воронцова та Олена Костенко. Будь ласка.
Доброго дня. Просимо розглянути можливість е, в ме- спочатку в межах наших асигнувань е, зменшити видатки в сумі двісті сімдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень на відшкодування вартості лікарських засобів для безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів і перенести е, цю ж суму на відшкодування технічним та іншим засобам реабілітації інвалідів і дітей-інвалідів. Це в зв'язку з тим, що доступні ліки збільшили свій спектр ліків, а е, дітей-інвалідів і інвалідів в нас збільшилось. Тобто це підгузки і технічні засоби, це калоприймачі, паста, пластини.
Дякую, зрозуміло. Питання, колеги.
Це перше. І друге, просимо виділити е, додаткові кошти для придбання меблів для кабінету рентгенівської томогра-, е, комп'ютерної томографії в сумі сто тридцять тисяч. А саме це буде столи, стільці, е, і шкафи для документації.
Зрозуміло.
Питання, колеги. Немає? У, у вас добавите? Давайте, добавляйте сразу. Дякуємо.
Добрий день. Ми просимо зменшити видатки інші виплати населенню в сумі п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень, зменшити видатки по оплаті електроенергії сто тридцять тисяч, зменшити видатки оплата послуг, крім комунальних, в сумі дев'яносто п'ять тисяч, і зменшити видатки інші виплати насо-, населенню, а саме відшкодування вартості лікарських засобів для проведення хім-, хіміотерапії хворим в сумі десять тисяч та збільшити видатки на капітальне будівництво інших об'єктів. Тобто це будівництво системи водопостачання, нежитлової будівлі, амбула-, а саме амбулаторії щ-, загальної практики селище Зідьки.
Загальна вартість будівництва буде складати двісті дев'яносто тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень. І друге, зменшити видатки інші виплати населенню з відшкодування його вартості лікарських засобів для проведення хіміотерапії в сумі п'ятдесят тисяч та збільшити видатки на відшкодування вартості медикаментів для безоплатного лікування, відпуску наркотичних засобів, лікарських засобів за рецептами лікарів у сумі п'ятдесят тисяч. Чому ми зменшуємо хіміотерапію? Е, ну, велика кількість препаратів немає в реєстрації мусорській, тому ми не можемо їх відпустити людям.
Зрозуміло. Колеги, запитання? Немає запитань?
Дякую.
Дякую вам. Хто за те відповідні зміни по фінансовій підтримці закладів охорони здоров'я? Давайте голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую вам. Шосте питання. Про внесення змін до програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб із числа на тери... та осіб з їх числа, вибачте, на території Зміївської міської ради. Доповідає Марина Корчагіна, начальник служби у справах дітей.
Шановні члени комісії, е, в червні цього року вже були внесені зміни до програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа е, на території Зміївської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. У зв'язку із ці зміни відбулись у зв'язку із виділенням субвенцій з державного бюджету до бюджету Зміївської міської ради на придбання трьох е, будинків для дитячих будинків сімейного типу, які були евакуйовані з Куп'янського району. <clears throat> Ця сума сягала дев'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок сім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень на двадцять п'ятий рік. Підставою стало розпорядження Харківської обласної державної військової адміністрації про внесення змін до обласного бюджету від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року номер чотириста тридцять два Б. На сьогоднішній день, відповідно до розпорядження Харківської обласної військової адміністрації від одинадцятого вересня про внесення змін до обласного бюджету Харківської області на двадцять п'ятий рік, відбулись зміни, е, до розподілу видатків обласного бюджету, відповідно, е, до яких були перерозподілені кошти субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. В сумі до Зміївської громади надійшло додатково шість мільйонів сімсот дев'яносто сім гривень, е, тисяч п'ятсот дев'яносто гривень.
Для придбання четвертого будинку для сім'ї Д Б С Т. Таким чином, загальна сума на двадцять п'ятий рік, що стосується субвенції, становить двадцять шість мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень. Прошу підтримати дані зміни.
Запитання, колеги. Переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни, давайте голосувати. Хто за? Утримались? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання. Про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області в новій редакції.
Шановні депутати, шановна комісія, просимо підтримати е, рішення про зміну, е, м, внесення змін до положення нашого. Ну, як ви знаєте, всі, ви- відбулася у нас е, реформація нашого центру надання соціальних послуг. У нас з'явилося два відділення. Е, І е, ті послуги, які е, згідно е, нашим нормативним актам, які ми будемо надавати, ми вносимо в перелік послуг, е, ну, в полож- положення. Це буде м, послуга надання притулку особам, е, яким завдано школу, е, шкоду через пожежу, стихійне лихо, катастрофу, бойові дії, е, територі... м, терористичний акт, тимчасову окупацію, збройний конфлікт, які залишилися без житла або проживання в їхньому житлі є неможливо. І друга послуга – це для відділення е, батьків з дітьми, це м, короткотермінове проживання, е, і це згідно з законом е, повинно бути внесено в наше положення, і в державному реєстрі воно там повинно бути. І з, з нашого переліку послуг, які надаються, ми виводимо послугу е, денного м, перебування, е, тому що ми цю послугу не надаємо, ну, на час, як коли вона буде введена або буде надаватися, тоді вона, в общем, введеться в наше положення. І зміни до структу-, е, штатного розпису. Все в межах затверджених штатних одиниць. Е, Ми е, виводимо з відділення стаціонарного догляду ліка- лікаря і медичну сестру і вводимо два ФСР в наші відділення, тобто фахівців соціальної роботи. Прошу підтримати цей е, проект і винести на розгляд сесії.
Дякую, колеги. Запитання? Немає. Переходимо до голосування за дані зміни. Хто за? За? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження специ... специфікації послуг, які надаються комунальною установою Центр надання соціальних послуг. Будь ласка.
Так, і, і ще таке е, е, прохання, і це е, поліпшить нам роботу. Е, Я хочу вам просто повідомити, що всі послуги, які надаються е, Соціальними закладами, е, ну, вони мають свої державні стандарти, але ж є послуги, які не мають державних стандартів. Тому, коли е, громада приймає рішення на м, розпочати надавати послуги, яка потребує громада за потребою, ті послуги, які не мають е, державних стандартів, вони повинні е, розробитися е, центром надання і затверд-, е, затвердитися м, міською радою. Да, сесії.
Сесію міської ради.
Сесії. Тоді ми тільки можемо цю послугу надавати. Е, Це вже Світлана Вікторовна мені підскаже, що з шістнадцятого июля, да, вийшла постанова, що коли затверджується ця послуга, закон, да, про соціальні послуги, ми ще повинні подати на погодження Міністерства соціальної політики цю послугу, так як на неї нема стандарту. Е, в- я в проєкті, ми в проєкті подали цю специфікацію, і це ще м, нам е, допоможе дуже в цій проблемі, тому, тому що ми соціальний заклад, і ми надаємо соціальні послуги. Послуга харчування включена е, в ці дві послуги, короткотермінове проживання і послуга притулку, тому що там е, в, ну, в переліку тих послуг, які ми там будемо надавати, там є харчування. Тому що просто так харчування ми не можемо надавати.
Зрозуміло. Е, запитання, колеги? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни по специфікації послуг? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання нашого порядку денного про внесення змін до порядку надання одноразової адресної грошової допомоги громадянам, які зареєстровані на території Зміївської територіальної громади. Доповідає Світлана Повідерна.
Шановні депутати, пропонуємо внести зміни до порядку надання одноразової адресної грошової допомоги громадянам, додавши новий від, вид виплати. А саме, це буде матеріальна допомога учасникам ліквідації наслідків ракетних ударів по інфраструктурі та житловим об'єктам Зміївської територіальної громади, надзвичайних ситуацій воєнного характеру, бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Надаватися ця допомога буде за поданням керівників відповідних служб і становити її розмір не більше п'яти тисяч на людину. Надаватись вона буде один раз на рік.
Запитання, колеги. Переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. І переходимо до десятого питання про внесення змін до програми зайнятості населення Зміївської територіальної громади на двадцять п'яте — двадцять восьме роки.
Так, пропонуємо внести зміни, збільшивши з п'ятисот тисяч до мільйона кошти для залучення безробітних та інших категорій осіб до громадських та інших робіт тимчасового характеру.
Запитання, колеги? Немає. Хто за відповідні зміни? Давайте голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Переходимо до одинадцятого питання про внесення змін до комплексної програми «Молодь Зміївщини» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Олег Бідунін.
Доброго дня, шановні. Щодо внесення змін, ми пропонуємо внести зміни на двадцять п'ятий рік щодо комплексної програми «Молодь Зміївщини» двадцять першого — двадцять п'ятого роки, затвердженої другим рішенням восьмого скликання, а саме збільшити обсяг фінансування у пункту чотири військово-тактичні змагання серед учнівської допризовної молоді Зміївської територіальної громади, присвяченої Дню захисників і захисниць України на загальну суму сімдесят п'ять, сім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень. З пункту три молодіжного фор-, молодіжний форум. Збільшити обсяг фінансування пункту десять на суму двадцять три сто двадцять п'ять тисяч гривень. З пункту три на суму вісім тисяч сто двадцять п'ять і з пункту вісім суму на п'ятнадцять тисяч. Для того, щоб провести саме ці заходи.
Запитання, колеги? Питань немає. Переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни? Одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Переходимо до спорту. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Олег Анатолійович.
Прошу внести зміни на програ-, до програми розвитку фізичної культури і спорту, а саме збільшити обсяг фінансування пункту два один розділу два додатку до програми на загальну суму дев'яносто дев'ять п'ятсот. Ці кошти ми плануємо використовувати на
На змагання.
з-, на змагання. Так, стоп. А, з організації участі команди дитячої юнацької спортивної школи в всеукраїнських змаганнях дев'яносто дев'ять п'ятсот і друга сума виконання програми розвитку культури, фізичної культури і спорту двадцять п'ятих років на придбання шоколаду грамот кубків дев'яносто дев'ять п'ятсот.
Угу. Запитання, колеги? Немає. Переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни? Одноголосно рішення прийнято. І с- спорт для всіх. Про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунальному підприємству с- е, фізично, Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Е, я хочу назначити, що в прошлу сесію ми розглядали це питання, але кошти не були виділені.
Ну да.
І тому ми знову... Е,
Ми внесли е, зміни в програму, але кошти не виділили.
так, а кошти не тому тридцять тисяч п'ятсот – це заробітна плата.
тридцять, тридцять тисяч.
Угу. То, що ми обговорили на минулій
Так,
Це, що ми
сесії.
так, так. Ми вже обговорили це.
обговорили на минулій комісії, сесії, так.
Так.
Питання є, колеги? Ну, питання зрозуміло, ми обговорювали вже. Тому е, переходимо до голосування. Хто за відповідні зміни, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую, Олег Анатолійович.
Дякую, колеги.
Переходимо до чотирнадцятого питання про затвердження положення про відділ освіти Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області в новій редакції. Доповідає Неля Баздарєва.
Доброго дня. Пропонуємо внести зміни до положення про відділ освіти та викласти його в новій редакції. Зміни складаються в чому? При відділі освіти на сьогодні існує три структурних підрозділи. Це централізована бухгалтерія, бухгалтерія, лабораторія комп'ютерних технологій в освіті та господарська група. Пропонуємо припинити діяльність лабораторії комп'ютерних технологій в освіті, тому що даний підрозділ, він законодавчо не передбачений, до того ж він втратив на практиці свою актуальність. Згідно закону про освіту, заклади освіти Зміївської міської ради, вони становляться все більш самостійними, вони достатньо комп'ютеризовані. Керівники закладів освіти мають свої електронні ключі і можуть самостійно виконувати деякі функції. У них є відповідні фахівці на місцях, тому необхідності в даному підрозділі немає. Два фахівця, які працюють в підрозділі, будуть працевлаштовані на інші посади по відділу освіти.
Технічне питання, я так розумію, в зв'язку, в зв'язку зі змінами в законодавстві.
Так.
Але всі ж в межах штатних од- одиниць все залишається, всі, на, всі будуть працювати.
Все, все залишається, ніхто не буде скорочений, всі будуть на місцях, тобто у відповідність до діючого законодавства приводимо свою структуру та положення.
Зрозуміло.
Запитання, колеги? Якщо запитань немає, переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. На цьому всі питання порядку денного вичерпані. Чи є запитання до депутатів? Немає. У депутатів немає. Дякую за роботу.
Дякуємо за роботу.